Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Тече дах, потоп у підвалі, будинок от-от розсиплеться, а ЖЕКу байдуже. Мешканці багатоповерхівок, які втомилися від бездіяльності комунальників, створюють ОСББ. Про плюси і мінуси цього об'єднання дізнавався «Народний контроль». Замість новосілля – судова тяганина. Мешканцям рівненської новобудови право на ОСББ довелося відстоювати у суді.
Власниця кладовки подала на реєстраційну службу і на Міністерство юстиції позов про те, що наше ОСББ створено з порушенням закону.
Суд виніс рішення не на користь ОСББ, що неабияк усіх здивувало.
Закон чітко визначає, що в тримісячний строк після державної реєстрації об'єднання колишній балансоутримувач зобов'язаний передати останньому всю необхідну документацію. Позиція сторони позивача напряму суперечить закону.
Відтак мешканці подали на апеляцію і виграли справу.
Ми змогли відстояти наше ОСББ, яке ми так довго намагались створити і все ж таки створили.
За 5 років жодного звіту про використані кошти. Мешканцям Херсонського ОСББ не пощастило з керуючою.
Ни мешка цемента ничего не купил, ни банку краски не купил, ни ложки шпаклевки, ничего, вообще не покупается, вообще ничего.
Ошукані люди звернулися до правоохоронців.
Дуже з великими потугами, повірте мені, відкрили кримінальну справу таки. І вона тягнеться уже 8 місяців.
Зараз поліція намагається довести, що керуюча займалася фінансовими махінаціями. Ми ж будемо стежити за ходом розслідування. Господарює ЖЕК, будь готовий жити у руїнах. Тернополяни розповідають, платять космічні суми за квартплату, а результату жодного.
Це все, бачите, які двері, подивіться. Хай той ЖЕК, ми до них звертались, ну там ноль внимання.
Криші нема, фундамент тече. Ми не знаємо, що робити далі.
А в цій багатоповерхівці у домі порядкують мешканці. Люди давно створили ОСББ.
Досить багато зробили і повністю оновили дах. Двір у нас весь стелений бруківкою, зроблені дашки.
Держава обіцяє, невдовзі ЖЕКи реформують. Відтак до 1 липня мешканці багатоповерхівок мають визначитися, хто ж управлятиме їхніми будинками та розпоряджатиметься їхніми коштами. Вони самі чи рекомендована місцевою владою структура. Якщо ж у вас виникли проблеми зі створенням ОСББ, звертайтесь до народного контролю.